З нами той склад зламаних самокатів. І ми коли були, тобто, ми коли він був на смітнику із, із другим другом, о, із Яною, його немає, то, коротше, Павло знайшов тут такий, таку штуку, дивіться. Прикольно. І, коротше, ми чіпили від неї руль тут. Таким способом, от, тут ножницями. І хочемо вчепити його на свій електроагрегат. От, це він такий самокат, він без руля був. Я його теж на смітнику.
Ні, ну, може, отут буде ліпший.
Він, в нього руль нижче, а тут більший руль. Тут взагалі ти будеш отак їхати. А отут ти якось отак їдеш, отак, на цьому. От тут хоч отак, а там взагалі отак. Тут трохи десь на остільки навіть вище, на остільки. Тут ліпше.
Ти, коротше, ти будеш їздити на новому, а я на тому.
Ні, я на цьому.
А я на твоєму новому.
На цьому будеш їхати.
Як?
Та я не знаю. Причіпимо собі колесо звідси, не знаю, якось його може виробимо.
Та ні, воно буде ржавий.
Та я не знаю як. Виробимо звідси із мого старого самоката, який має п'ять-шість років вже. У мене є новий.
Я вчити то говно вже.
Ну, той самокат він в критичному стані. А оцей ми можемо здати на металолом. Дивіться, який він.
Ладно, ходи мені.
Тут все нормально, тільки є проблема в тому, що немає цього.
Що вже
І тепер не буде ручок на ньому. Дивись. Навіть колесо дуже добре. І все працююче, все працююче тут. І ще оця штука для води є. От, ми тут бачимо. І все, і вже, вже одна частина руля є. Зараз я подивлюся, як на ньому їхати зараз. Привіт, от. Так?
Ну все, я підвищив.
Ну все, тут реально, в ньому тепер вже краще їхати вже тут.
Я підвищив.
Як ти підвищив? Що ти там підвищив?
Ото.
От, тут є, тут хоч щось вже є на цьому самокаті. Якось руль вже помістився.
Дивись. Так я понял.
Це так добре, що всі викидають ті самокати. Я думав, що вони їх здають чи кудись продають за якісь малі гроші. Вони їх просто викидають на смітник. Воду як оцей самокат можна було викинути. І оцей. А ти підвищив? Окей, тут така. А тут.
Дивись.
Да, тут, тут настільки вище. Настільки вище. Та боже, що ти робиш? Я, ну ти просто я без ним більше нічого, нічого не буду робити, ну. Я взагалі завжди неуважний якийсь.
От скільки вище.
Але зараз, бо тут треба його поставити на рівно. Він не може, він не має ніжки, його не поставиш. Що, я якось попробую поставити і подивитися.
Якщо воно буде мати, дивись. Якщо воно буде мати коло, дивись, що произойде.
Що, так само чи як? Покажи, покажи, покажи.
Отак.
Покажи. Близько, близько підійди. Але воно повітря, а. Але ти не знаєш, як то коло.
Бо так коло буде ще більше. І воно може бути отак.
А ну? А ну реально може бути.
Так що класно. Знімай ручку.
Ні. Але коло, ми ще коло не поставили. Тут колеса на оці, вони менші, а оті більші. Дивіться, яка тут різниця кола. Тут таке, а тут аж таке. То коло воно набагато більше. От оце і оце.
Ну то воно буде так обнижено, і так будеш їхати, ніби ти йдеш вниз, а так насправді йдеш. А коли будеш їхати з горки, то ти взагалі такий.
А ну, в мене, у мене такий на новому самокаті є. Я можу вам показати на зараз новий самокат мій, який в мене є.
Ну, давай.
Ну там теж таке само, але в нього якось рівно.
Е...
От оце мій новий самокат. Бачите, як в нього тут колеса різні.
У мене один, у мене кілька пальців пропало.
Так. Коротше, відсувай ту штуку, будемо зараз.
Е.
Ти йому тепер, ти тепер будеш моїм оператором.
У мене той палець піднявся. То ти пісюн.
Нічого не роби, нормально знімай. О, хоч раз хоч щось. Якийсь толк. Зараз я тебе запхаю.
То не надо.
Надо, надо. Все надо.
Він тут буде нижчий, а той буде вищий якраз.
І що з того? Знаєш, чого воно все неправильно? Тому що Нікіта, він кидав той самокат тоді, пам'ятаєш, один раз.
Який?
Та оцей. Всі його кидають.
Це як леліс?
Та всі його і кидають, і швиряють, бо думають, що він лох. Ми його поремонтуємо, він стане ліпше, ніж їхні самокати, реально. А, ні, в нього просто так. Але так теж може бути. От, отак.
Та то без сенсу.
Ну так, це без сенсу. Але так.
Ти просто витягни все, він буде вищий. І тобі буде зручніше, так що давай.
Та й що, я не я те ще. Ні, блін. Тоже не варіант.
То, да, і він буде нижчий. А хочеш, щоб він був набагато вищий. М-м-м.
Але з тої сторони треба колесо, коротше. Поки що ті штучки просто знімемо. Знімемо їх.
І сюди причіпимо.
Ні, нікуди їх не будемо чіпляти, бо нам ще треба колесо. Нам ще треба оті всі колеса. Давай спочатку переднє. Звідси знімемо.
Ні.
Та знімемо звідси переднє колесо і переставимо.
Просто ото буде, а то вставимо туди.
Ну так, але тоді буде трохи нижче. От. Але реально, можна з, колес, з колесом це буде більше самокат. Тут ще для води така штука.
Та візьми. Пусть буде отак.
Зараз, то, то ти постав на паузу.
Я і так буду їздити на тому хрені, а ти на своєму новому.
На якому своєму новому?
У тебе є новий.
Так. Ні, я, я оцей буду їхати на точки. Оцим. Дивіться, яке воно, яке воно. Воно взагалі не поцарапано. Дивіться, як отут. От як отут гарно. А як отут.
Їздити.
Повністю подряпано.
Та я на ньому буду їздити на тому.
Ну, ти будеш їхати отою, а мені лише ту ліву, бо ліва вміщається. Я буду хоч якусь ручку мати на тому самокаті.
Ладно, дай мені одну ручку.
Окей. Все, це тепер твоя ручка. Це тепер повністю його яка ручка. Взявши тут два ключа, то ж не підійду для того колеса. Це ж не такі треба, це ж другі треба зараз. Ай, та тут треба просто було другі ключі від того. Але браво, браво. Коротше, не важно, ми тут взяли два гаєчних ключі, які в мене були.
Дай.
Опа, оцей підходить. Оце від мого нового самоката, там у парі були ще отакі інструменти два. Ним треба прокрутити ото.
Та переверни той Hyundai.
Що перевернути маю?
Той Hyundai. Опа. Та просто підніми той ахлієвий.
Що?
Постав його кудись, щоб він отак якось висів.
Куди його поставлю? Нікуди його не поставлю. Ай, та чого він не може стояти? Він буде нормально стояти. Кселя. А ні. Але я тобі взагалі не дам нічого. Ніби чого я маю жертвувати своїм самокатом раді того самоката? Тоді мене того не буде. Взагалі-то. Так що...
У тебе буде той.
Такі то, я тобі можу оцей дати і їдь на хому скільки хочеш. Можу цей взагалі віддавати.
Та ми можемо звідси, може, знімемо колесо.
Що зніму? Яке я зніму колесо? Дивіться, в якому воно стані. Воно ржаве, воно, тут воно взагалі не може навіть рухатись.
Та пофіг, зато
Тут взагалі нічого, тут все ржаве. Все ржаве, все, що є на цьому самокаті, ржаве. Коротше, все, я тобі той віддаю, той самокат. А той буде мій новий, і тобі оті два самоката можу віддати.
Ні, то буде моє.
Бо... Ні, я тобі то, то колесо взагалі не відкручу.
Да.
Значить, я тобі маю пожертвувати своїм самокатом. Я тобі або цей даю, або той даю. А мені буде той. От. Та бо я ж на такому самокаті на точки їжджу із бабцею. Він дуже добрий і в лісі він нормальний.
Забирай собі отой гамно. Я беру собі той.
Ну як ти будеш без колеса їхати?
А ти як?
А я взагалі-то ручку віддав одну.
М?
О, ми домовлялися, що одна моя.
Ти ж мені коло не даєш, а я тобі ручки не даю.
Я тобі можу дати оцей і одну ручку. Ти мені даш оцей і одну ручку. А тоді той буде без колеса одного. Бо я тобі взагалі можу дати оцей. Дивись, який нормальний самокат. От.
Та коротше, відкручуємо з того.
Нормальний, нормальний самокат. Нормальний самокат. Можна на ньому собі спокійно їхати.
Та просто собі візьми з того і сюди причепи.
То нереально, бо він ржавий той самокат. І такий ржавий, що взагалі там нічого не можна ну, відкручувати. Да, мені б все пригодився оцей. То взагалі є свій самокат.
Та коротше, ти можеш йти гуляти?
Ні. Та коротше, дай мені одну штуку і все.
А ти мені коло.
Я тобі дам той самокат за ручку. Хочеш?
Коло від того.
Коло? А ти можеш дати від цей м'яч і оцей м'яч. Чо? Цей м'яч я тобі можу дати. Диви, який прикольний м'яч. Відбивай. Попригунчик. Хочеш? Цікаво. Короче, нічого з ним не зробиш. Ну і що, як будемо договарюватись? Замість того получиш отой, але без кола.
А ти коли ти вже з колами, а я без. Угу. Ліпше я.
Та я не знаю. Бо тут просто ручки не відкручуються від цього самоката. Я би взяв із того самоката ручки. Раз вони не від відкручуються.
Хоч я тобі їх відкручу.
Окей. Якщо ти мені відкрутиш ручки, то все. Можеш цей самокат забирати собі. Ти їх не відкрутиш. Оці штуки. Вони не відкручувані. Реально.
Це треба бути Захаром, щоб це зробити. Я теж собі забираю.
Та пиши, дай мені по-братськи одну ручку від того.
За ручку одне коло.
А за ручку той самокат.
Коло.
Самокат. Та геній, це ці, це є самокат, ти що?
Коло.
Гониш? Ти що, коло важніше від самоката сів?
Да.
Ай, короче. Фіг з тобою. Ну, що я тобі, крім кола, можу дати?
Нічого.
Ну, окей, тоді нічого. Хоч думав, що мені...
До речі.
Хоч думав, що мені...
Де друга рукавичка?
Чо?
Де друга рукавичка?
Яка паличка друга?
Це пісня смерть.
Короче, з ним ти нічого не зробиш. І з тим чоловічком.
Ти точно не можеш йти гуляти?
Та який ти гуляти зараз? Той.
А?
Ти гуляти зараз дев'ятнадцята година вже.
А чого я до сих пір тут?
Та бо я вже і так пішов додому, дивися, я вже тут в тапочках.
А?
Я вже в тапочках вийшов, щоб тут з тобою той самокат є. Може, взагалі зробимо так, що це буде наш самокат.
Ну ок. А то й ми нічого не зробимо, просто до смітника далі.
А то й мені буде.
А то будуть наші.
Ні, ну той буде наш.
Да, власне.
Ну окей. То давай.
Давай.
То давай тоді відкрутимо з нього колеса. Та мені просто коли я буду кудись їхати.
Візьмем, я візьму до себе, бо у тебе вже буде отих два. І, і він у мене буде там стояти.
Окей. Але я його теж буду брати. М.
Да, можеш. Давай кожен день будемо мінятись. Один, один я, день я, один ти, один я, один ти, один я, один.
Та я не знаю, бо я час, бо мені часто він треба, коли кудись їду. Не в центр чи кудись в якихось тих. Непонятно, бо він такий дуже малий і легкий, у той самокат. І той теж він дуже легкий. Він взагалі такий, оцей самокат, він легкий дуже. Його навіть одною рукою можна підняти, навіть мізинцем отак зробиш, і він все, він піднімається.
Ладно, давай тримай, якщо він такий не тяжкий.
Але оце він був би краще, бо тут хоч є руль, тут хоч можна ним рулити, а не просто без ручок так їхати і пальці собі ламати із-за того. Коротше, все, відкручуємо то колесо. Після того, як ми відкрутимо то колесо, то... То я вже не знаю, що будемо робити. Давай, відкручаємо то колесо і все, і залишаємо той самокат. А то я не знаю, що.
Пробуй ти.
Так, там вже. А, бо ти не тою стороною робиш. Що взагалі? Що ж той самокат він заглох? Да, мені здається, може заглох. Може, ну, типа не заглох, то то саме, що з моїм старим самокатом, що в нього просто він все заржавів, щось там сталося і все, і може глушити, що він зараз. О! Крутилося чуть-чуть. О, все крутить, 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 все.
Ну окей, давай ти буде оператор.
Все, там розкрутило.
Дай, дай мені. Все.
Все. Ми розкрутили його. Отам треба дуже сильно було так крутити, так дуже сильно. І далі аж так. О, аж там навіть шрам залишився на руці від того. Тут такий білий. Да, ножниці нам вже не треба, можна їх вже покласти сюди. Щоб ніхто не мене тут. А оцю деталь сховаю зараз. Я її сховаю.
Якщо хочете більше таких відео, то ставте лайк. У нас може бути... О, все. Все. Забираємо той гвинт і прикручуємо.
Підніми той самокат.
Що?
Той. Ага, якраз добре.
А я думаю, що нормально. О, тут в нього такі деталі, я не хочу їх. У мене руки будуть тоді грязні від того от. Такі деталі, вони всі з маслом.
Потримай той самокат.
О, але ні, то треба трохи по-другому робити.
М?
Коротше, ставимо. Нехай камера все, все за нас робить.
Давай, я ти підніми.
Дай мені гвоздь, дай мені гвоздь. Не знаю яку. Так, да, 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 щоб підніми, підніми трохи. Ну, от, щоб воно попало в ту дирку. Так, ні, трохи. О, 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 да, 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 все, є, є. Є, і тепер треба її якось закрутити. Стоп. Чому не закручується вона? Воно вже в колесі. Ні, може тут треба другу.
Ні.
Просто взагалі якось треба другу робити, чи я не знаю. Та що то взагалі за якесь колесо? Непонятно. Попалося.
Ти просто підніми той самокат.
Окей, то ти його можеш підняти.
Ні, ще трошки підніми.
Ладно, ще трошки.
Блядь.
Попробуй ще другий гвинт. О, окей, окей. Було, було. Давай, давай.
Та блін, нахуй не держи. Далеко.
Та що? Я все держу, я все держу. О, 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 все, пошло, пошло.
О, все, можна було не держати, ми вже... Ні, все, зараз, зараз, так, окей. Ні, воно не закручується. Давай тим гвинтом попробуємо. Попробуй тим, тим гвинтом покрутити. А скільки в тебе той гвинт? Той, що тут? Скільки у той гвинт ти взяв? Може, у той гвинт треба? Коротше. Окей.
Ага, його вже не треба тримати.
Як тут так було видно, отак от от. Ой, ну так, було видно вам.
Чи я закручую, чи я відкручую.
Я не знаю. Може, тобі треба оцю закручувати, оцю цю, цю гайку. Може, ти просто не ту закручуєш?
Та ладно, все, походу. А тепер це закручувати треба. Та нам би дрель пригодилась.
Ти думаєш, ти просто не ту закручуєш, геній. Може, тут треба було ту другу закручувати, а ти не тут закручуєш. Де та друга гайка? Коротше, відкручуємо це. Будемо закручувати щось друге. Да, ти тут так закрутив, що тепер вже відкрутити не можна.
О, все. Може ми просто зробимо отак і воно так отак. Ладно, ще.
Ну, як?
Ще попробуємо отим. От отим. Давай, давай, давай. О, о, о. Нет. А від чого ця гайка вообще? Оця. Да,
Ти коротше, ти підтримай. Ні, воно входить там добре.
ну окей, то давай ми просто ту штуку так будемо запхати, що ми якимось молотком, отак просто рукою так по ній будемо витирати, і воно то запхається.
Та блін, ну як я засуну, якщо
Мій людський павло.
він скоро буде жорсткий.
Мій людський павло.
Та ладно, давай я під'ю.
Ой. Ой. Коротше, зараз перевірю, що тут за механізм. Який тут механізм, чи то можна ще вкрутити все. Ем... Що? Стоп, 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 стоп. Може, то якось треба було так? Тою стороною зараз. Що? Да, тут треба, тут треба просто другою стороною, я так поняв. Геній, тут треба було просто другою стороною.
Давай зараз провіримо, чи воно буде тут, чи воно.
От поставимо отак і тоді все. Ти...
Ей, да, воно добре входить.
Да, бо тут треба просто було цією стороною, ми другою робили. Ми отак, а треба було отак. Коротше, отак постав то коло.
А ти піднімай.
Вот, і тепер роби цю штуку. Але бий.
Да, знак трохи лучше.
Вот, бачиш, бачиш, вона вже краще, коли ти б'єш. От бачиш? І тепер з другої сторони.
Підніми трошечки.
Все. І що? І що? Стоп, та ще, ще треба то все підкрутити то. По мілочах треба все то підкрутити. Ну і все. Вот, вот таке одне коло, вот таке друге коло. Навіть ніхто не замітить. Да. Ну і все, і починили ми. Чинили чи на мінімалках.
Ти чому
А, і зараз потримав. Я за всі сили скочу.
От. Оцей самокат все. Оцей самокат він здох, але зато є новий ще кращий. Дивіться, який тут він подербаний, а отут він взагалі ну, нормальний. Окей. Зараз підемо чаювати і прийдемо. А то ще треба нам підкрутити, бо. Ні, тут треба нам ще під... А ні, чи я не знаю, ще.
То нам підкручуєте.
Ще, ще.
Давай
От там зараз ще може відвалитись такого і все, і тоді, тоді буде ще гірше, якщо воно буде.